Впродовж минулих вихідних прикарпатські рятувальники провели шість пошуково-рятувальних робіт, під час яких надавали допомогу сорока двом туристам в гірській місцевості. Ще трьох туристів врятували, але, на жаль, одна особа загинула. восьмого жовтня у високогір'ї Карпат випав перший сніг. Це призвело до різкого зниження температури до мінус три градуси. Більшість туристів не були готовими до таких погодних умов та нехтували порадами рятувальників.
Вчора близько дванадцятої години дня до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області поступило повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла чоловік разом з товаришем заблукали і потребують допомоги рятувальників. В подальшому зв'язок з заявником припинився, на дзвінки рятувальників він не відповідав. О дванадцятій п'ятнадцять для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення поста Заросляк у складі дво-, чотирьох чоловік. Станом на чотирнадцяту десять рятувальники, слідуючи по зеленому маршруту, дійшовши до підніжжя голи-, гори Мала Говерла, е, а саме у зоні лісу, розділилися на дві групи, продовжили пошукові ро-, роботи у напрямку між зеленим та синіми маршрутами, а саме між, е, горою Мала Говерла та горою Заросляк. Е, Інші два чоловіки, інша група у напрямку до гори Велика Козьмеска. О чотирнадцятій двадцять першою пошуково-рятувальною групою було знайдено заблукалого чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, жителя міста Снятин. Його було знайдено між синім та зеленим маршрутом у задовільному стані. О чотирнадцятій п'ятдесят першою пошуково-рятувальною групою між, е, е, Говерлянським водоспадом та синім маршрутом, е, було знайдено тіло без ознак життя другого туриста. Рятувальники намагалися проводити реанімаційні заходи, проте вони результату не дали. О п'ятнадцятій сорок, е, чотирма рятувальниками, е, після отримання дозволу від працівників поліції було розпочато заходи з перенесення тіла загиблого, е, до спортивної бази «Заросляк», де передано працівникам поліції для встановлення обставин та причин смерті туриста. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в місті Яремче у водоспад Пробій впала дитина. До місця події негайно було направлено рятувальників дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче. Як з'ясувалося, на водоспаді Пробій хлопчик перебував разом з своїми рідними, усі жителі, жителі міста Запоріжжя. Після фотографування в якусь мить він послизнувся на мокрому камені, впав у воду на глибині близько, на глибину близько три, глибина річки близько трьох метрів. Крики хлопчика про допомогу пору-, почув місцевий мешканець, він одразу стрибнув у воду, е, намагався дістати його з води і вже разом з рятувальниками транспортували по схилу до карети швидкої медичної допомоги.
Хлопчика у задовільному стані дві тисячі дванадцятого року народження було передано медикам.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.